Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні у нас вийшло вечірнє оновлення. У нас вийшов город великий з багатьма овочами. Зараз ми все роздивимося і розгадаємо деякі секретики. Але перш за все перейдемо до нової валюти нашого магазину. Вона не з'явилася, хоча нам обіцяли. Але нам обіцяли з 1 серпня, а 1 серпня це завтра. Тому, можливо, завтра вийде якесь додаткове оновлення і з'являться уже валюти. Що ж, а ось це у нас город, новий город. Також у нас з'явився платний пакет трактор, але це вже за гроші. Також мені здається, що цього не було парканчика. Ми зараз перевіримо, можливо, там щось з'явилося. Але спочатку нова локація. І у Діанки, тут у мене вже є деякі секретики. І зразу ми зустрічаємо кучу людей, які були у спойлерах, а я їх викладувала. І ми зараз почнемо розглядати, приступати, секретики дивитися. І спочатку у нас отакі грядки, дуже зручні грядки. І тут у нас є зернятко. Давайте його поліємо. Отак. Ми лємо, це у нас кукурудза. І у нас уже перший секретик. Ми його поки тут лишимо. І в нас тут є ось така кукурудза. Давайте подивимося, її нічого з нею не відбувається, бо її можна їсти. Да ви що? Також можна забрати ось це, якщо ви не хочете. Я надіюсь, що так працює з усіма овочами. Тому що, якщо чесно, мені це надоїло, коли ти вирощуєш яблуні, ти її потім забрати не можеш. Так, рухаємося в ось цю сторону. У нас тут є ось такий цікавий персонаж з лопаткою, і в неї є три емоції. Перша, це вона щось тут підбирає, дивиться. Друга, це, ага, це якщо тут, наприклад, щось виросло, ти така трогаєш, то нормально. І третя, це якщо високо. Далі ще якісь є три емоції. Перша, це ось така щось радієш, друга, це ти така, типу, о, зробив, втомився. І четверта, це ти розказуєш комусь щось. З лопатою далі є ось така емоція. Є ось така емоція і є ось така емоція стояти. Все, більше емоцій у нас немає. Давайте перевіримо, чи можемо ми лопаткою... О, отак, ми можемо пророблювати ось такі ямки. Далі у нас є насіння. Це така сама машина, як у, наприклад, у нашій бджілці. Зараз нам потрібно в цю ямку зернятко. Якщо ви ямку не викопаєте, ви просто не посадите напросто це овоч. Значить, беремо нашу оцю кукурудзу, наприклад, от сюди її кладемо, і в нас зараз з'явиться ще один пакет зерня кукурудзи. А ще у нас тут є компост, Певно. Та, я туди кинула, ми можемо вимити. Ну, це типа смітник, скажімо так. Далі у нас є дошка, на яку ми якраз маємо зверху прикріпити оце деревце. У нас було так само на полі. І тут у нас уже є кілька секретиків, всі нам треба розгадати, вже я знаю, але давайте по черзі. Давайте подивимося, куди. Ага, щось ми з цієї локації нікуди не можемо перейти. Ну, гаразд. Тут у нас є сліди від трактора і соняшник. Далі у нас тут є сарай. Ось такий сарай, у нас тут є лопатки і дуже багато нових зернят. Капуста і картопля у нас були, у нас з'явилися це цибуля фіолетова, морква була, оце що таке, цього не було точно. У нас ще гарбуз з'явився, часник і це у нас буряк. Давайте поскладаємо, щоб все було рівнесенько, гарнесенько, отак акуратненько. І нам, до речі, треба буде ще насіння зелененьке, але потім. Тут у нас ще з'явилася кукурудза, ківі і малина. Аж, ну, черниця у нас була, але я не знаю, чи її і горох. Вау, ми це все зараз спробуємо. Так, що у нас тут? У нас тут, до речі, перший секрет, ми поки почекаємо. Тут у нас є ще ґрунт і отака лопата. А ще, добре, вже як секретики, так секретики. Давайте. За цими подушками у нас є шляпа. Але не для нас. Так. Потерпіть чуть-чуть. У нас тут є якісь для овочів ящики. Ну, раз уже секретики, так поїхали. У цій шафі ми відкриваємо, маємо вдягнути капелюх і намазатися сонцезахисним кремом. Друга емоція, вроді би. І чо? Іде? Не, ну знаєте, цей секретик отут от у нас написаний, ось. Ми, типу, маємо намазатися сонцезахисним кремом. Ну, ось, я намазалася, а де активація? Де секретик активовується? Чогось в мене секретик не слухається. Це дуже мене засмучує. Не знаю, що треба зробити. Ну, гаразд. Давайте далі локацію оглянемо. Далі у нас ще є грядки, ще грядки. А, і ось куди нам треба цей капелюшок. Цей капелюшок нам потрібно поставити на опудало. Де у нас опудало? Ось у нас опудало. І наше опудало оживає. І в нього є три емоції. Перша — це він відлякує птахів, друга — це співає, і третя — це махає. Тут у нас ще один компост, і все, на цьому локація у нас завершується. Так, давайте ж згадувати секретик з ось цим от нашим нашою дошкою. Нам тут ми вже це викопали, ось це дерево ми тут взяли. Нам треба було намазатися сонцезахисним кремом, але чомусь це у нас не спрацювало. Ще у нас тут є секретик з йогою, ми зараз його теж спробуємо активувати. Але для початку нам потрібно взяти ось цю коробочку. І нам потрібно у пекарню. Там ми маємо як кур'єри доставити цю посилочку у пекарню для наших працівників. Це таке, зрозуміло, борошно у нас. Ми заходимо сюди. І ось у цьому дядьці, а нам ще подаруночок є. Ми йому даємо цю коробку, він лайк, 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 ви молодці. І дає нам ось таку пшеничечку. До речі, що у нас тут в подарунку? У нас тут, о, на голову. <laughs> Так, вдалі вертаємося і поставимо нашу цю зернятко на місце. І будемо пробувати розгадати наш секретик ось тут. Так, значить, кладемо сюди. І останнє сонечко. Я підозрюю, можливо, щось там у нас десь завалявся, не знаю, де він там. Ну, ми маємо нанести крем. Оцей крем ми маємо нанести. І що далі? У нас нічого не активується. У нас мало активуватися сонечко. Воно тут не активовується. Що ж, але секретики у нас ще є. Нам потрібно покопати. Ось нам треба в грядці одній, ось цю ми розкопали, і в нас сині банани. Ні, ну я думала, що ми до всього докотимося, але не до синіх бананів. Гаразд, давайте посадимо, давайте виростемо. Мені дуже цікаво, що з цих синіх бананів вийде, чи вони справді сині. Вони справді сині, дивіться. Найсиніші банани, це просто. Оце, звісно, шок. Так, значить, беремо далі лопату і йдемо копати ось тут, от уже біля нашого опудала. Нам тут таке намистенько. Ось так ми його одягаємо, і воно дуже гарно. Так, тепер давайте провіримо на всяк випадок усі грядки. Можливо, ще десь якийсь сюрприз завалявся. А то, ну, пропустити таке, хтось закопав мільйон років назад якийсь скарб, а ми тут пропускаємо. Ні-ні-ні, так не можна. Давайте зараз все перевіримо, у нас лишилося ще, ну, ще, скільки там? 9 грядок, що ви тут хочете.
Звісно, друзі, наше сонечко якесь загадкове. Я вже і оновила локацію, але не виходить. Що ж, гаразд, давайте подивимося, що у нас тут йогу хоче. У нас тут у цієї мадам ось це намисто, яке ми викопали. Нам треба її, я так розумію, от сюди перенести. Можливо, я не знаю, як це зробити, або, можливо, нам треба взяти коврик і там його вже там зробити якісь вправи з йоги. Але у нас тут навіть мадам якоїсь немає, яка на фотографії. Я не знаю, де її шукати. Або їй треба намисто дати. Ну, гаразд, з цим ми розберемося у шорцах, у моїх серіалах. До речі, вийшло вже аж 3 чи 2, я не знаю. Вийшло кілька серій, переходьте на мій канал, дивіться. А зараз ми подивимося на подаруночок. Я підозрюю, що там трактор для дітей. Це моя підозра. Але, можливо, це не так. Давайте, як завжди, барабанний дріб. Опа, а у нас тут якісь рослиночки гарні, якісь вазоночки. Давайте подивимося, що воно тут. Ну, гаразд, я не проти. У нас тут дуже гарні декоративні квіти. Просто вау, яка прикраса. Вони нам нічого не дають, але вони дуже гарні. Для інтер'єру просто вау. Давайте, до речі, подивимося. Ні, з цієї локації ми нікуди не можемо переходити. З другого кінця ми можемо на поле переходити, з поля ми можемо переходити в наш ось сюди. Тут сьогодні Даня у нас вирішив бути Бетменом і буде рятувати світ.
I'm Batman.
Але як попасти в город ми чомусь не можемо через інші локації. Можливо, це баг, можливо, його виправлять, і, можливо, ми завтра чекаємо оновлення з валютою у нашому магазині. Ми її чекаємо усі разом. А з вами, як завжди, була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!